Аби врятувати спецпризначенця в Кіровограді провели футбольний поєдинок між студентами та чиновниками. Збрали гроші для сержанта розвідника 3-го полку спецпризначення Василя Петренка. Майже півроку він воював у зоні АТО. Був важко поранений сколком Міни зараз знаходиться у нейрохірургічному відділенні головного військового клінічного госпіталю в Києві. Його стане досі лишається важким. Два тижні він перебував в комі. Благодійний матч організували друзі. Бійця ціна квитка від 5 гривень. Скільки ж вдалося назбирати грошей? Знайдарини Романська. До початку матчу держслужбовці та чиновники розминають м'язи у роздягальні. Хоча основна мета благодійна залишитись без перемоги не хочуть, кажуть дівчина в роздягальні погана прикмета. Насчет завжди краще не входити. Для вас зроблено виключення. Якщо ми в суботу програємо, більше на стадіон не приходите. Цей матч дуже приходимо. І для об'єднання нації, для того, щоб люди розуміли, що не все в житті спокійно і сладко. Поэтому всі наші шутки в сторону сам Бог велел. да, вот там, который, и с з и со спортом. Но, действительно дійсно вот вийти на газон і не просто іграти, а ми граємо радіо благої целі помощи нашому студенту, нашому бойцю, який сьогодні ранен. Гра почалася матч організували друзі, бійця кіровоградського 3-го полку спецпризначення Василя Петринки. Хлопця було тяжко поранено, осколкоміни під звареним. Дві недели в комі та були найсложніші дні. Для меня и для всей моей семьи. Он пришел в себя, ему делали трахеостомію, он плохо говорит на самом деле сейчас. его состояние стабилизируется и врачи дают хорошие прогнозы. Зараз хлопец лекуется у військовому госпиталя у Киеве. Зібрані кошты підуть на реабилитацию битя. Не было ни одного человека, который бы сказал, нет, я не хочу. Для каждого, даже, наверное, госслужащего и депутата, это честь выйти на новый стадион, потому что э, говорят, и я в этом уверен, что покрытие нашего стадиона даже превосходит Днепр-арену. Поэтому на такой арене это очень круто поиграть. На трибунах зібралися відомі у Кировоградске. Вограді громадські діячі, чиновники і студенти. Перший тайм завершився рахунком 0-0. що другий тайм. він тайм, буде намного ярче, намного забівним. І що я вийду на поле і заб'ю їм на ягол. Ну зрозуміло, що команда ветеранів перший там ветеранів маю на увазі. Наша команда зіграла краще, ніж молода команда. Ну, якщо серйозно, то це та гра, яку не можна пропустити. Тому що це гра на результат справді. І результатом нашої сьогоднішньої зустрічі має бути здоров'я. Життя нашого земляка, Василя, людини, яка герой. Кіровограда, герой України. У другому таймі команда держслужбовців повела в рахунку. Перший гол забив тренер зірки Самір Гасанов. Рівень гри студентської команди називає гідним. В принципі, неплохий футбол показують, навіть для студентської ліги, я навіть не знаю, де вони грають. В принципі, неплохо грають футбол, правильно думають, пусть це небольшой, але все-таки праздник. Якщо побільше, більше, як можна, зараз в це важливе час буде таких праздників, я думаю, всі ми как бы, швидше виберемося з цієї ситуації. Всі грають в удовольствіях, він старається друг друга не ударить, общем, тобто, ну люди питаються доставить удовольствия болельщикам, пришли прийшли поддержку нашого матча. Згодом рахунок зрівнявся, і другий тайм завершився нічиєю 2-2. Далі була серія пенальті. Перший гол у ворота держслужбовців забила мама Василя Петринки. М'яч пропустив тренер воротарів зірки. Результат благодійного матчу – рахунок 4-3 на користь команди «Студреспубліки» та понад 28 тисяч зібраних гривень. Дарина Романська Зеленкін, День за днем.